Доброго вечора, доброго вечора. Четвер, п'яте березня на календарі, передостанній робочий день тижня поточного. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії, і ми ставимо інформаційну крапку доби, що минає, в студії Павло Москальов. Мої вітання. Насамперед про головне стисло. Мобілізація, пасажирські перевезення, весняно-польові роботи. Ці та багато інших питань стояли у порядку денному засідання колегії обласної державної адміністрації. Плюси і мінуси добровільного об'єднання територіальних громад. Нарада в обласній державній адміністрації.
Тому ми запросили сьогодні і експертів, і юристів облдержадміністрації для того, щоб розтлумачити норми цього закону і обговорити це. Для того, щоб ми не робили кроки якісь всліпу і всі розуміли, що саме маємо під децентралізацію і що приховують в собі норми закону, які зараз прийняті.
В музеї суднобудування і флоту відкрилась виставка робіт миколаївського художника Володимира Бугаєнка. Ну а тепер про це та інше розлого. Збройні сили України готові з п'ятниці шостого березня почати відводити потужні ракетні системи залпового вогню «Ураган». Про це заявив речник штабу АТО Андрій Лисенко, передає Укрінформ. Цитую. За останніми даними, Збройні сили України готові з завтрашнього дня почати відводити урагани, сказав він. Передислокація важкого озброєння на підготовлені заздалегідь майданчики відбувається під постійним наглядом моніторингової групи О Б С Є та представників українських та міжнародних засобів масової інформації. Цитую ще раз, але у разі будь-яких спроб наступу бойовиків командування готове оперативно повернути техніку на бойові позиції. Кінець цитати, наголосив Лисенко. Нагадаємо, перший етап відведення важкого озброєння, зокрема сто міліметрових гармат М Т дванадцять «Рапіра» та М Т дванадцять Р «Рута» завершився четвертого березня. За минулу добу на визначеній відстані були передислоковані сто п'ятдесятидвохміліметрові самохідні артилерійські установки два С З «Акація». І стосовно впродовж теми, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк нагородив командира взводу спеціального призначення батальйону «Миколаїв» У М В С України в Миколаївській області Станіслава Коломійця грамотою, а Верховна Рада вручила цінний подарунок – годинник. І зараз на прямому телефонному зв'язку з нашою студією якраз і перебуває Станіслав Коломієць, старший лейтенант батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миколаїв», якого було нагороджено годинником. Доброго вечора, Станіславе. Спершу розкажіть, яка ситуація на Сході, чи дотримується режим тиші? І стосовно вашої нагороди, чи вже дійшла вона до свого героя?
Сегодня на Востоке спокойно. И вообще за время ротации нашей сейчас вот этой вот тишина, потому что мы приехали, когда подписали вот это вот перемирие, и тихо, градов не слышно, обстрелов тоже. Где-то вдалеке слышно, как работает артиллерия, но сомневаемся, что это или наша, или сепаратистов. Между собой они воюют. По поводу награды хочу сказать, что мне очень приятно, что получил награду, часы и благодарность. Я сам еще не видел и не знаю об этом. Мне позвонили и сказали, что меня наградил премьер-министр такой вот наградой. Я сейчас работаю. Ну, по приезду в Николаев получу ее. Настроение у ребят нормальное, все работают, все живы, здоровы. Хотят быстрее закончить и выполнить свой долг на востоке Украины, помочь людям.
Кабінет міністрів України затвердив план заходів з виконання програми діяльності уряду та стратегії сталого розвитку Україна дві тисячі двадцять у дві тисячі п'ятнадцятому році. Про це повідомив міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавічус на брифінгу в адміністрації президента, інформує прес-служба відомства. Цитую: «Нарешті є документ конкретний, покроковий, з чітким описом завдань, який повністю узгоджений з усіма міністерствами. двісті сторінок, там все дуже конкретно прописано. Які реформи, хто відповідальний і в які терміни це все потрібно зробити. До речі, до компетенції Мінекономрозвитку відноситься десь сорок п'ять відсотків всіх завдань. Так що будемо діяти», кінець цитати, заявив він. Міністр зазначив, що у плані заходів синхронізовано виконання у дві тисячі п'ятнадцятому році таких завдань: програми діяльності Кабінету міністрів України, коаліційної угоди, стратегії сталого розвитку Україна дві тисячі двадцять. Голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков закликав правоохоронців та керівництво районів консолідувати свої зусилля і не допустити актів диверсії в області, подібним до тих, що сталися в Одесі, Харкові та Маріуполі. Це звернення губернатор оприлюднив сьогодні під час засідання колегії. Під час неї також обговорили мобілізацію військовозобов'язаних, стан бомбосховищ, пасажирські перевезення та проведення весняно-польових робіт. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих гірників на шахті імені Засядька.
В нашій області знаходяться такі сільські голови, які відверто саботують виконання завдання стосовно проведення часткової мобілізації, а точніше четвертої її черги. А це, звичайно, вплинуло на статистику.
Таким чином, на сьогоднішній день у сумі за результатом першого та другого етапів четвертої черги часткової мобілізації ми повинні призвати та поставити до лав Збройних сил України та інших військових формувань три тисячі вісімдесят п'ять чоловік. Реально поставлено тисяча п'ятсот вісімдесят сім чоловік, що складає п'ятдесят два відсотки. Такий результат викликає занепокоєність.
Часі
А відтак і завдання керівникам районів – знайти персональний підхід до кожного військовозобов'язаного. А на тих, хто намагається саботувати виконання указу президента, відповідні матеріали подаватимуться до правоохоронних органів. Вже кримінальних проваджень відкрито майже сорок і двісті п'ятдесят п'ять адміністративних.
Обязать руководителей всех уровней выполнить свои должностные обязанности по обеспечению выполнения первоочередной задачи, которая определена президентом Украины, проведение четвертой очереди частичной мобилизации, а также других законодательных и нормативных правовых актов в сфере обороны, мобилизационной подготовки и мобилизации. Решить вопрос обеспечения оповещения, сбора и доставки военнообязанных в пункт приема личного состава.
Стосовно криміногенної ситуації на Миколаївщині, то, за словами начальника обласної міліції Віталія Гончарова, вона цілком контрольована. Єдине, слід активніше залучати громадськість у забезпеченні правопорядку, також знаходити ресурси на охорону стратегічних об'єктів. Досить жваво та активно обговорили питання пасажирських перевезень. Ще залишилося в пам'яті третє березня, коли близько дев'яноста відсотків приватних маршрутних таксі не вийшли на лінії, таким чином створивши у місті транспортний колапс. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров, який був присутній на засіданні колегії, вкотре назвав це диверсією та саботажем і вкотре наголосив, що не піде на поводу у перевізників.
Тариф э, не будет э, той цифры, которую нам тут диктуют. Никаких пяти гривен, четырёх пятидесяти и так далее. Сегодня тариф будет, скорее всего, рекомендовано поднят на одну гривну. Мы отработали это с возчиками и дальше поэтапно, дифференцированно мы будем работать и э, улучшать работу общественного транспорта.
Мы не можем сегодня вестись на провокации и поддаваться, поддаваться давлению э, частных структур, которые не контролируют, к большому сожалению, своих, я даже не хотел бы сказать работников, потому что они у них не оформлены на работу. В связи с этим мы рассмотрим ряд предложений и буквально на будущем конкурсе уже будут участвовать коммунальные предприятия как города, так и области.
Детальніше ці питання вирішуватимуться завтра на засіданні міськвиконкому, а поки що планується на базі Миколаївелектротрансу створити єдиний диспетчерський пункт та встановлення на маршрутних авто джі пі ар ес-навігатори, що значно полегшить керування транспортним процесом. Також мова йде й про вилучення маршрутів у перевізників, які допустили колапс. По всіх питаннях, що обговорили під час засідання колегії, губернатор Вадим Меріков дав протокольні доручення з конкретними термінами виконання. Максимум до кінця березня. Юрій Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
п'ятого лютого Верховна Рада України ухвалила закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Наразі він опублікований, незабаром набуде чинності. Плюси і мінуси даного закону обговорювались в обласній державній адміністрації на нараді із сільськими та селищними головами.
Територіальна реформа, децентралізація влади – ці поняття останнім часом обговорюються найчастіше. Що чекати від нового закону, кардинальних змін територіальних одиниць та у місцевому самоврядуванні? Чи це черговий провальний проект?
Тому ми запросили сьогодні і експертів, і юристів облдержадміністрації для того, щоб розтлумачити норми цього закону і обговорити це. Для того, щоб ми не робили кроки якісь всліпу і всі розуміли, що саме маємо під децентралізацію і що приховують в собі норми закону, які зараз прийняті.
Прийняття цього закону надає можливість декільком територіальним громадам, сільським, селищним або міським, об'єднуватися, що в свою чергу дає їм можливість отримувати додаткове фінансування другого бюджетного рівня, доходів районного бюджету. Фактично, такі об'єднання громад матимуть повноваження і ресурси на рівні міст обласного значення.
Тому що це дасть в першу чергу змогу об'єднати наші громади, більш стати їм самостійними, більш адекватно реагувати на е, ситуацію в країні. Вони зможуть самі розпоряджатися своїми коштами, на них буде більша відповідальність. Я думаю, що це приведе до е, не тільки як укрупнення е, цих територіальних громад, а й до більш самостійного вирішення їхніх питань.
Сьогодні багато сільських рад апелюють до того, що в них забрали податок на доходи фізичних осіб двадцять п'ять відсотків і передали на більш вищі рівні бюджету. Однак, коли вони об'єднуються, такі територіальні об'єднання зможуть отримувати податок на доходи фізичних осіб на рівні шістдесят відсотків. Проте, аналізуючи даний закон, у сільських голів Миколаївщини виникли не тільки питання фінансового забезпечення новостворених об'єднаних громад. В документі не прописана чітка модель їх функціонування.
Сьогодні нема моделі, ви розумієте, или це польська, или я, наприклад, складаю з словацької, якраз війна і так далі, тому подобне, моделі. У нас сьогодні ж нема, а ми сьогодні об'єднання. Ну і хорошо, об'єднуємося. А завтра опять, згідно бюджетного кодексу, у нас те заберуть.
Держава хоч і здійснює фінансову підтримку, проте і тут є підводні течії. Розмір територій та кількість мешканців кожної територіальної громади індивідуальні, а от виділені дотації будуть фактично однакові, і це непокоїть сільських голів. Крім того, достеменно не прописаний інститут старости, які самі повноваження він матиме. Отже, запитань набагато більше, ніж відповідей, а до п'ятнадцятого жовтня всі об'єднання територіальних громад мають бути зареєстровані задля того, щоб затверджувати бюджет на наступний рік за новим принципом. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, Т Н М.
І впродовж теми, порушеної у попередньому відеоматеріалі, зараз ми запросили до прямого ефіру в студію телеканалу "Миколаїв" Бармашовського сільського голову Жовтневого району Миколаївської області Сергія Росоху. Доброго вечора.
Доброго вечера.
Сергію Сергійовичу, ті зміни, які пропонує влада держави, що вона дасть сільським головам на місцях?
Значит, вы знаете, что в последнее время очень распространенный вопрос о децентрализации власти. Что это такое? Это передача части власти с органов государственных на места. Э, Как воспринимают мои коллеги, я в том числе, э, закон, который э, нам придется выполнять, и те вопросы, которые нам в ближайшем будущем придется решать? В настоящее время из десяти тысяч двухсот семидесяти девяти сельских рад на территории Украины, согласно этому закону, планируется оставить полтора тысячи. Остальные упразднятся. Какая суть этой реформы? Значит, укрупнить по, по максимуму территориальные громады, чтобы они могли иметь тот же самый доступ ко всем инфраструктурам, что и в городской местности. Цель и задача этой реформы – улучшить коренным образом жизнь местного населения на селе. Как это удастся, время покажет. Я вообще-то э, воспринимаю эту реформу э, двузначно. И вот сегодняшний э, семинар на, э, в областной государственной администрации показал, что э, большинство моих коллег э, с большим э, недоверием относятся к этой территориальной реформе. Мы все-таки не теоретики, а практики, и понимаем, что за спиной у каждого стоят люди, и они желают лучшей участи и лучшей жизни на данном этапе.
То есть нужно говорить о том, что будет меньшее количество сельских советов, будет меньшее количество сельских голов. Что будет тогда взамен? Кто придет взамен вот этим людям?
Но я уже сказал, что из десяти тысяч останется полтора тысячи. Естественно, что многие сельские советы упразднятся и будут большие э, территориальные объединения. Значит, по э, тем э, разговорам, которые э, сейчас есть и которые нам предлагаются, э, количественный состав этой территориальной громады должен быть не менее девяти тысяч. Э, Общая площадь под этим территориальным созданным объединением должна быть не менее четырёхсот километров. И самая отдаленная точка от центральной должна быть не менее двадцати, то есть не более двадцати километров и с дорогой с твердым покрытием, чтобы вовремя можно было довести человека в больницу, чтобы можно было человеку э, порешать какие-то вопросы э, в центральной усадьбе, где будет находиться сельский совет.
Ну вот, если раньше на территории сельского совета находился Э, сельский голова, э, секретарь сельского совета, э, представитель правоохранительных органов.
Значит,
Теперь это все будет где? Только в центральной усадьбе?
Да, значит, этого ничего не будет. С первого первого я немножко забегу наперед, потому что я немного знакомился с этим законом и примерно знаю, что будет в недалеком будущем. С первого января две тысячи шестнадцатого года планируется все бюджетные установы, школы, детские садики, амбулатории, дома культуры передать все на баланс вновь утворенным территориальным громадам. Весь подоходный налог будет поступать в эти территориальные громады. А так еще десять налогов, которые нам определило государство за счет наполнения местного бюджета, мы должны будем содержать это все. Планируется также содержать на вновь утворенной территории и муниципальную милицию, а также пожарную охрану. Конечно, вопрос очень новый для вновь созданных территориальных громад. И если учесть, что в настоящее время во многих населенных пунктах напрочь отсутствует базоутворяющие так называемые предприятия, которые были ранее в селе, совхозы, колхозы, и за счет подоходного налога можно, конечно, было бы наполнять бюджет местного совета. Одним единственным источником, который сейчас будет давать нам реальные доходы, это земля. Поэтому возле этих налогов, конечно, есть много вопросов. Также еще один из налогов нам предлагаемый, это налог на э, житлове э, приміщення, э, то есть на житло. Э, поэтому в этом налоге я вижу очень много шероховатостей, очень много недоработок, и можно трактовать его по-разному. Поэтому хотелось бы, все-таки пока еще не приняли о методике, как получить налог за недвижимость, практически еще, э, она есть, конечно, но она э, сделана с шероховатостями. И до первого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года нам обещают, что весь механизм полностью по этому налоге будет э, усовершенствоваться.
Дякую вам за те, що були в нашій студії. Нагадую, що про децентралізацію, зміну...
Не, ну еще давайте два слова буквально в заключение.
Хорошо, да.
Хотелось бы сказать все-таки, что э, любая реформа э, должна быть э, не хуже, чтобы при ней жилось, чем при нынешнем времени. Она должна дать какие-то положительные результаты, народ на это надеется. И если мы на добровольном начале будем объединяться, значит, до этого должна быть четно, четкая полная раскладка по всем нюансам, со всеми просчетами, чтобы народ мог знать, идти добровольно объединяться или нет.
Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, що в прямому ефірі в студії телеканалу «Миколаїв» був Бармашовський сільський голова Сергій Росоха.
В музеї суднобудування і флоту відкрилась виставка робіт миколаївського художника Володимира Бугаєнка під назвою «Весняний настрій». З роботами майстра знайомилась і наша знімальна група.
Це вже п'ята персональна виставка Володимира Бугаєнка. І хоча писати картини художник почав не так давно, його роботи заслуговують на увагу. Інженер-конструктор за освітою все життя присвятив науці, має чотирнадцять наукових праць та чотири авторські свідоцтва на свої винаходи. Стати початківцем-художником спонукав віщий сон. Одночасно йому і дружині наснилось, що Володимир пише картини. Це і був знак згори. До того ж, у дитячі роки Володимир Вікторович закінчив художню студію. В подальшому удосконалював свою майстерність шляхом самоосвіти, вивчаючи спеціальну літературу. Чимало інформації почерпнув з інтернету.
Люблю прорабатывать детали. И много, так сказать, вот смотрю в интернете фотографии нахожу, много фотографирую. Вот отсюда у меня сюжеты и рождаются.
Більшість робіт художника реалістичні, їхньою особливістю є ретельне і скрупульозне опрацювання дрібних деталей та елементів, що додає особливої реалістичності та привабливості картинам.
Когда пишет картину, то он вкладывает всю душу через разум и сердце. И они разноплановые, потому что он человек с таким универсальным, можно сказать, интеллектом, поэтому и картины его отражают как бы вот жизнь человеческую, и они, знаете, наполняются оптимизмом.
У низки натюрмортів досягнуто практично ботанічної точності написання багатьох елементів, але на якомусь одному жанрі майстер не зупиняється. Діапазон сюжетів його картин дуже широкий – пейзажі, у тому числі міські, портрети, натюрморти. Кілька картин написані в стилі імпресіонізму. Є низка робіт у техніці, що зустрічається нечасто – гризайль. Вдало написано кілька вільних копій полотен відомих художників.
Был я э, вот в выставочном зале Николаевского союза художников, там была, вы, наверное, тоже там были, была выставка акварели, пастели, графики. Но меня это вдохновило, я попыта- решил попытать. Вот первые мои пробы.
Тож у весняній експозиції представлено чотирнадцять живописних полотен. Також відвідувачі мають змогу побачити ще одну грань творчості художника – посуд і предмети побуту, розписані в техніці крапкового розпису.
Для нее что важно? Вот размер точки, расстояние между точками и цветовое содержание, сочетание. Если найти вот оптимум вот среди вот этих вот элементов, могут получиться очень интересные вещи.
Это фактически декоративно-прикладное искусство, потому что человек берет предметы быта, там посуда это или э, вот записные книжки, или деревянная э, дощечка, и э, он их украшает так, как может украсить только художник.
Роботи Володимира Бугаєнка зберігаються в приватних колекціях Китаю, Росії та України. Кілька картин продано на благодійних аукціонах. Тож напередодні жіночого свята приходьте на виставку до музею. Весняний настрій гарантовано.
Я просто с огромным удовольствием, с честью, с такой, позвольте мне от имени организаторов, от имени автора объявить эту выставку открытой и пожелать ей огромного успеха.
Ганна Стаднік, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І погода за вікном не могла не радувати нас сьогодні. Та початок весни характеризується змінною погодою, можна очікувати чого завгодно. Про синоптичну ситуацію на початок весни дізнавалась Ксенія Стужук.
Зима вже позаду, а попереду нас чекає пора тепла, довгих прогулянок та відпочинку. А що ж прогнозують синоптики щодо весни дві тисячі п'ятнадцятого року? Зараз дізнаємось.
По долгосрочному прогнозу Украинского гидрометцентра нынешний март ожидается теплый, со средней температурой на два градуса выше климатической нормы.
Та синоптик нагадує, що березень – самий мінливий та непередбачуваний місяць за погодними умовами. Хвилі тепла та холоду швидко змінюють одна одну.
Вот, например, у нас в Николаевской области в марте в отдельные годы днем бывало совсем по-летнему тепло, до двадцати пяти — двадцати семи градусов тепла. Это вот в девяносто четвёртом году, две тысячи втором, две тысячи четвёртом году.
Що ж нам чекати напередодні свята усіх жінок восьмого березня?
На восьмое марта предполагается погода без осадков и дневная температура будет до десяти градусов тепла.
Приблизно така погода збережеться до середини місяця. З другої половини березня західні та південно-західні вітри принесуть з собою підвищення температури до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, місцями навіть до вісімнадцяти. Погода буде дійсно теплою та весняною.
И все же за, на календаре весна, и световой день уже прибавился почти на три часа. И поэтому, несмотря на капризы первого весеннего месяца, все чаще южные ветры будут приносить нам дыхание весны.
Ксенія Стожук, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події четверга п'ятого березня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра о восьмій ранку в цій студії на вас чекаю. Всього найкращого і приємного вечора з каналом «Миколаїв».